Вітаю, друзі! Сьогодні вночі будуть панувати такі види спорту, як баскетбол Ен Бі Ей в заокеанській лізі і Ен Ха Ел хокей. Тому я пропоную наступним чином. Я беру один матч з баскетболу, прогнозую, і один матч з хокею. Ен Бі Ей плюс Ен Ха Ел. Домовились? Дивіться, що буде далі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо. Дякую завжди всім вам за підтримку. І ось яке у мене є ноу-хау, так скажемо. Хоча я вже неодноразово практикував пару матчів Ен Ха Ел, пару матчів Ен Бі Ей, і все це було в одному випуску. Е, зараз зробимо наступним чином. Я із всієї величезної програми на сьогодні, а це з двадцять восьмого на двадцять дев'яте вночі і пізно ввечері навіть ось-ось вже почнуться матчі, але я спеціально вибрав пізні матчі, щоб було час і підготуватися, і подивитися це відео, і потім звірити уже з результатами. Тому, е, в баскетболі, саме в Ен Бі Ей, я вибрав дуже складну, як я вважаю, гру, е, для прогнозування Charlotte Hornets Chicago Bulls. Запам'ятали? А у рамках Національної хокейної ліги я вибрав також один із найпізніших матчів Dallas Stars Юта Mammoth. Зрозуміли. Тепер, що я пропоную? Дивіться, у мене по обидвом прогнозам і на баскетбол, і на хокей величезний, просто огромний коефіцієнт. Навіть не за двійку, а за трійку. І навіть не просто за трійку, а дуже далеко. Е, Тому у мене такий виклик і така пропозиція всім вам. Я роблю виклик. Ну, так можна навіть назвати на дуель. Що я маю на увазі? Дуель – це дуе від слова по латині двоє.
Тобто баскетбол і хокей, я вам роблю виклик, і слухайте далі тепер мої прогнози. І що я пропоную. Шарлот Чикаго. Шарлот Хорнетс, Чикаго Буллс, Ен Бі Ей. Початок зустрічі о другій тридцять вночі сьогодні. Це вже буде у нас двадцять дев'яте листопада почнеться, а там за океаном ще буде вечір, е, в розгарі, ще буде двадцять восьме. Отже, Шарлот Чикаго. Там з невеличким перевісом вважають, що Чикаго Буллс фаворити у цьому матчі. Я не згоден. Останнім часом дуже часто підводить Чикаго. Давайте будемо казати правді в очі. І я вирішив взяти перемогу Шарлот. І не просто перемогу, а дивіться, враховуючи овертайми, ну, я вважаю, їх не буде. Просто в основний час Чикаго програє. Дивіться, я беру Шарлот Хорнетс, перемога, і тотал менше двісті п'ятдесят один і п'ять. Можливо, ви не повірите, можете перевірити. Коефіцієнт три шістдесят п'ять. три шістдесят п'ять, друзі. Е, тепер, як я і пообіцяв, і домовились так, я беру один матч з ен ха ел. Dallas Stars, Юта Мамот. Анонс ви вже чули. Тут е, більш-менш такий очікуємий результат, і на нього я даю такий самий прогноз, тому що тут хай також не дуже м, з величезним розмахом, але тут фаворити Даллас. Ось якраз тут я погоджуюсь, але я беру перемогу Dallas Stars і при цьому тотал більше п'ять і п'ять. Тотал більше п'ять і п'ять. три тридцять чотири. Кеф. три тридцять чотири. То, що я вам і казав і обіцяв. Дивіться. Ен бі ей Шарлот Чикаго. Перемога Шарлот і тотал менше двісті п'ятдесят один і п'ять. три шістдесят п'ять. А ен ха ел Даллас Юта. Перемога першого Даллас і тотал більше п'ять і п'ять. три тридцять чотири. Дивіться, тепер Я пропоную, це одночасно і виклик, і пропозиція. По-перше, хто круче спрогнозує, круче знайде прогнози і залишить їх в коментарях під цим відео. Чекаю, дуже цікаво, хто мене переплюне. Це по-перше. По-друге, треба, щоб для того, щоб переплюнути, треба, щоб ці прогнози відбулися і у мене, і у вас. По-третє, дивіться, якщо я ось із цих двох матчів Ен Бі Ей і Ен Ха Ел хоча б один пробиваю, дивіться, я буду в плюсі. Згодні? Згодні. Ем, і тому я вважаю, що в такому разі з вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Буду чекати. Так, буду чекати і на ваші прогнози, і на смачну ароматну каву. Реквізити в описі не забувайте. Е, таким чином, е, з почином вас. Я хочу, щоб така традиція у нас на каналі була, е, ну, скажімо, не рідше хоча б раз на тиждень. Погоджуєтесь? Тому що, е, як то кажуть, є така поговорка, що в дискутах і в спорі народжується істина. Дякую, що вислухали. Чекаємо сьогоднішньої ночі і вболіваємо кожен за свої прогнози, кожен за своїх любимчиків. Шарлотт Хорнетс – це шарлотські шершні. Мої родичі. Дякую, друзі, за підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал. До речі, скріншоти по моїм прогнозам ви завжди зможете перевірити і спостерігати в наших телеграм-чат, телеграм-канал і MASTER CLASS група Facebook. Посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, там саме посилання на прямі трансляції. Ось на ці матчі точнісінько буде пряма трансляція на цьому сайті, де я дивлюсь всі, всі стріми. Всі стріми в режимі лайв на ось ці матчі. Перший закріплений коментар. Ласкаво прошу. Буду вже закруглятися. Скоро наступає ніч і будемо очікувати наші прогнозовані матчі. Домовились? Домовились. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, тихої ночі, щоби можна було спокійно подивитися е, вибрані матчі.
До зустрічі, скорішої перемоги над рашизмом. Всім удачі і па-па!